У центрі Рівного будь-хто може травмуватися. Сходи, які ведуть від вулиці Соборної до вулиці Пересопницької, в аварійному стані вже багато років. Якщо за часів Радянського Союзу їх ще ремонтували, то за часів незалежної України про них, здається, зовсім забули. Бідкаються місцеві мешканці.
Кожним роком, що закінчується весна, починається, то закінчується зима, починається весна, у нас такі справи. І ці сходи з кожним роком гіршають і гіршають.
На цих сходах люди вже травмувалися. В 2006 році рівнянин Анатолій тут зламав ногу.
Осталося мені чотири ступеньки донизу. Я все в історії хвороби було записано, я був тверезий, йшов з роботи. Днем була оттепель, а на ніч чуть морозики. Я поламав ногу, 4,5 місяці в гіпсу. І ці сходи є дуже стратегічні для нашого району, бо тут маса людей ходить. Діти ходять в медичний коледж дуже багато. І ці сходи з кожним роком хуже і хуже.
Місцеві мешканці говорять, неодноразово звертались до комунальників з проханням відремонтувати ці сходи. Втім, стандартна відповідь вже знайома чи не усім, хто зіштовхувався з комунальними проблемами, прозвучала і в цьому випадку. Не вистачає фінансування.
Вже 8 років тому було травмування серйозне тут. Де гарантія, що сьогодні, завтра або післязавтра не відбудеться те саме? Але може попасти людина, яка все-таки зробить позов до суду, і місто тоді потратить набагато більше коштів, аніж відремонтувати ці сходи. Ми обов'язково будемо звертатися до відповідних інстанцій із запитами, а в тому числі із скаргами. Це центр міста. Ця ситуація неприпустима в центрі. Треба щось робити, тому що тут дуже великий трафік людей.